Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Наступного тижня вам потрібно бути дуже уважними в своїй фінансовій сфері, бо є імовірність того, що якісь ваші конкуренти, це можуть бути як конкуренти в бізнесі, так і ті ж самі колеги на роботі, захочуть якось вам нашкодити. Чи розпустити про вас якісь плітки, чи там на, накрутити проти вас або ваше керівництво, якщо ви найманий працівник, або ваших клієнтів, якщо ви маєте свій бізнес. В плані здоров'я йому може дуже зашкодити ваші негативні емоції. Звичайно, якщо у вас там якісь проблеми в фінансовій сфері, то хочеш не хочеш від негативних емоцій позбавитися, уникнути їх, ну так просто не вийде. Але постарайтеся не занурюватися занадто в якийсь негатив, в якусь апатію, в якісь негативні емоції. Бо вони можуть негативно відобразитися на вашому фізичному здоров'ю. Ваші романтичні стосунки чомусь наступного тижня вам видаватимуться якимись рутинними. Наче все добре, наче немає ніяких скандалів, ніяких сварок, нічого поганого тут немає, але день із дня все одне й те саме. Немає якогось вогнику в цих стосунках. Буде відчуття, що немов стосунки якось приїлися, що хотілося б більше теплоти, більше романтики, чогось більше, щоб були стосунки дещо живіші, а вони якісь нудні і буденні, неначе ви не те, що там п'ять-десять років разом, а неначе ви ціле століття разом і ви вже вивчили один одного від краю до краю і нема між вами нічого цікавого. Своїм же відпочинком наступного тижня ви по-справжньому будете насолоджуватися, бо він буде класний, він буде крутий, він буде такий, як вам хочеться. Чи з тими людьми, які вам приємні, чи в тому місці, яке вам подобається, чи ті ситуації, які подобаються саме вам. Ви відпочинете повністю, розслабитеся повністю. Хоч би який відпочинок вам не подобався, він саме таким і буде, крутим та класним.